Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Служба безпеки України», яка є заключною в серії поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України». З початку повномасштабного вторгнення співробітники СБУ роблять багато для нашої перемоги. Виконують унікальні спецоперації, перебувають у найгарячіших точках війни, активно працюють на деокупованих територіях. Тираж поштової марки – 1 мільйон 75 тисяч примірників. Спецпогашення відбувається сьогодні в усіх регіонах України, зокрема і на Вінниччині.
Сьогодні ми раді презентувати та провести спецпогашення марки, присвяченій Службі безпеки України як активному учаснику Сил безпеки і оборони. Служба безпеки України з початку повномасштабного вторгнення і військової агресії РФ проти України активно приймає участь як в бойових діях, так і проведенні контррозвідувальних, контрдиверсійних операцій. Цей захід підкреслює нашу участь, і ми вдячні Укрпошті за можливість такої презентації. Протягом 22-23 років співробітники і управління СБУ Вінницької області приймають активну участь у всіх заходах, спрямованих для відсічі та стримування збройної агресії РФ. Тому ми ще раз дякуємо Укрпошті за предоставлену можливість. Гасимо цю марку офіційно і сподіваємося на швидшу перемогу.